Шановне панство, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я висаджую розсаду в рівчачки. Ця висадка чудово підходить для огірків, томатів, перців, баклажанів. Цей метод я пробую вперше цього року, але вже можу розказати про його переваги, які я на своєму досвіді виокремила.
Так, дивіться, я вже замульчувала. Е, вирощую я їх ось так в такому рівчачку. Бачите? Тут бортик такий височенький. Е, це дуже зручно в тому плані, що е, я коли поливатиму, у мене вся вода і будь-яке підживлення, там, яке під корінь, воно буде просто залишатися в цьому рівчачку, далі нікуди не витікатиме. Е, плюс я замульчувала, е, земля буде повністю в цьому рівчачку залишатися раптом що вологою. І е, ці бортики, вони ще допомагають тримати вкупі мульчу. Тобто вона не так розвівається, вона залишається тут. Ось, тому е, дуже зручно. Ось ці вже давно теж, бачите, в рівчачку. Теж. Просто він вужчий, бо він у мене в один ряд, а тут в два.
З самого початку, коли розсаду я лиш висадила, я поставила ось такі дуги дерев'яні. Для цього підійде верба або молоді гілочки ясеня. Плюс рівчачка в тому, що дуги не мають бути високі, адже рослинка в нас уже в заглибленні. І на ці дуги я дуже легко зверху кинула агроволокно. Крім того, дуги ще можуть пригодитися в іншому випадку. Якщо хтось би мені сказав про це раніше, я би подумала, що така ситуація малоймовірна. Але цього року на початку червня у нас вдарила сильна спека десь на три-чотири дні. Було більше ніж тридцять три градуси і на сонці доходило до тридцяти семи. Для маленької розсади, яку я нещодавно лиш висадила, а нещодавно, бо травень був холодний, це було небезпечно, вона могла швидко засохнути, адже в неї не було розвинуте прям дуже сильно коріння. Тому я просто ось на ці самі дуги кинула затіночну сітку. Я розумію, що рослинка підросте і в майбутньому потрібно буде шукати інші опори для сітки, але ось як такий тимчасовий варіант, щоб швидко врятувати молоду розсаду, вони мені дуже виявилися помічні. Можливо, такий варіант висадки підійде і вам.